Так, друзі, 20. Я вже збився з підрахунку, який в нас день. 23 чи 22, напишіть в коментах. Я то відео підпишу, але вже я не пам'ятаю, який у нас день по підрахункам. 20, 22, напевно. 21 був вчора, сьогодні 22. Перевірив, камера працює, все, щоб у мене потім не було непонятків, що я не записав відео. І тепер ідемо. Він в мене вже тут стоїть. Холодний. Не запускав його. Холодний, бачите. Відкриваємо краник. Трошки підтягнув трос, бо лівий трошки пізніше у нас був. З першого, не з першого, а ну. Так. 56 кілометрів вже. Нормально. З першого разу. Супер. Трохи підтягнув трос. Не знаю, як воно зараз буде. Проїдемо, подивимось. Ну, працює два. А, сильно перетягнув троса. О. Це зовсім друге діло. Оп. Так, невеличкий кружок, да, зробимо. Поїхали. Ага. Так, по-перше, холодний. По-друге, газулька вже чітко працює. Ребро ще не пройшло. Де ж ви всі понабирались?
Так, трос підтягнув, набагато краще стало, я вам скажу. Оп. Шикардос, але грудак болить капець. Ліва сторона.
Оп. Ну, тормоза чудові, передні також. Треба якось вам зажати передні тормоза і показати, що він може на задньому колесі. Ну, як він може з місця фігачити. Я, до речі, скидував там шорти, ви повинні були бачити. Хто підписаний, то той бачив однозначно і слідкує. 1,5 кілометра ми, коротше, бахнули. Обща 58. Коротше, зелена галочка у нас є. До речі, хто дивиться всі відоси, поставте плюс. Це перше. По-друге, напишіть в коментарях, був у нас червоний день чи не було, щоб він не запустився або ще якась проблема. А мені дуже цікаво, всі дивитесь, ну, слідкуєте чи не слідкуєте, і цікавий вам такий контент чи ні, бо у нас ще попереду воно той дракончик. Воно стоїть. Младший брат. <laughs> А може і не младший брат. Ось, коротше, отак. Тож обов'язково лайк, підписка і коментар.